Росія відправляє викрадених українських дітей до таборів на так зване перевиховання. І ці табори розташовані в Північній Кореї. Це повідомив уповноважений Верховної Ради України з питань прав людини Дмитро Лубінець. Уже зафіксовано 165 таборів, де дітей русифікують і мілітаризують. Це порушення міжнародного права та одна з ознак геноциду за Римським статутом. Лубінець закликав міжнародних партнерів фіксувати кожен випадок і наголосив, українські діти не можуть бути зброєю агресора.
Роман ЄДЕЛЄВ, доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, доброї ночі.
Вітаю, доброї ночі.
Ну, виходить так, що це ніби замкнуте коло, та? Тобто одна країна, яка абсолютно не дотримується міжнародного права і не визнає, де-факто не визнає жодних міжнародних юрисдикцій, відправляє викрадених українських дітей до іншого державного утворення, яке так само не інтегроване в світову правничу систему і абсолютно не визнає міжнародного права. Чи є тут взагалі бодай якийсь шанс розірвати це замкнуте коло?
Ну, ви абсолютно правильно говорите, що ми не повернемо цих дітей прямо зараз, який би юридичний механізм ми не знайшли. Треба розуміти, що юридичні механізми, вони спираються на тексти, а тексти, ну, це просто слова. І, відповідно, якщо немає відповідних дій, то, ну, ми не зможемо ці тексти втілити в життя. От зовсім нещодавно була прийнята резолюція Генеральної асамблеї ООН під назвою «Повернення українських дітей», і Генеральна асамблея ООН закликала <clears throat> і навіть вимагає від Російської Федерації швидко, так миттєво повернути українських дітей без жодних додаткових умов. Але ж ми розуміємо, що це лише слова. Так, це вияв міжнародної підтримки, це створює для українських тих самих органів прокуратури таку міжнародно-правову базу, яка підтверджує те, що Російська Федерація вчиняє порушення міжнародного гуманітарного права, а окремі особи, які депортують, переміщують українських дітей, вчиняють міжнародний злочин у вигляді воєнного злочину або ж злочину геноциду, тут залежно від того, як кваліфікувати, але немає жодних сумнівів, що це міжнародний злочин, і за нього повинна настати відповідальність і за національним правом, і за міжнародним кримінальним правом. Але зараз справді ми не маємо таких можливостей для того, щоб повернути тих дітей. І очевидно, що та сама Північна Корея, ну, вона не поверне цих дітей. Але от те, що ми отримуємо такі докази, те, що ми про це говоримо, те, що Генеральна асамблея ООН підтверджує це, Це важлива робота, яка ведеться протягом останніх 3,5 років, з того моменту, як почалася депортація, з моменту повномасштабного вторгнення. Хоча ж ми ж розуміємо, що незаконні депортації, переміщення почалися з 2014 року, так, коли Російська Федерація окупувала частини території України і почала виховувати українських дітей в українському Криму в ненависті до України, змінивши шкільні програми, почавши вивчати історію Російської Федерації, в якій заперечується українська державність. Тобто ми маємо таких багато юридичних фактів, які підтверджують це порушення. Зараз, на жаль, так, ми можемо лише документувати ці факти, ми можемо їх правильно кваліфікувати, ми можемо доносити нашим партнерам, що відбувається, що коїть Російська Федерація, що коять інші держави, так, та сама Північна Корея, Республіка Білорусь, і тиснути на наших партнерів, щоб вводилися санкції, тому що, ну, ми ж всі розуміємо, так, що відірвати дитину від держави – це призводить до того, що в подальшому може зникнути ця держава і ця державність. І тому ж ми говоримо, що Російська Федерація вчиняє акт геноциду, а окремі особи вчиняють злочин геноциду. Тому розірвати зараз, ну, навряд чи можливо, так, без участі Збройних сил України, без перемоги в нашій війні. Але юридична робота важлива, вона ведеться, і будемо сподіватися, що вона дасть результат. Будемо для цього працювати.
Чи є у вас розуміння, навіщо вивозити українських дітей аж у Північну Корею? У Росії що, бракує таборів на території їхньої необ'ятної родини? Ну, у них достатньо місця, достатньо таборів різного штибу.
Ну, треба розуміти, що українські діти опинилися по всій території Російської Федерації. Так, Російська Федерація сховала цих дітей, дала їм інші імена і відправила якомога далі від європейської частини. Тому багато українських дітей, в тому числі там віку немовлят, які взагалі не пам'ятають того, що вони українці, виховуються на Далекому Сході просто як мешканці цього Далекого Сходу, як громадяни Російської Федерації. І оскільки ми бачимо цю співпрацю все тіснішу і тіснішу між Російською Федерацією і Північною Кореєю, я думаю, це ще один такий вияв довіри Російської Федерації, і РФ таким чином намагається показати, що ми з вами робимо одну спільну справу, ви теж втягнуті в цю справу, теж залучені до тих порушень міжнародного права, які РФ вчиняє проти України, тому що ми бачили північно-корейських військових, так, як вони беруть участь в збройній агресії Росії проти України. І от те, що діти опиняються в Північній Кореї, знаєте, це ну, Демонстрація того, що Північна Корея і Росія разом, що Північна Корея жодним чином не спробувала там колись заявити, що ми не знали, що відбувається на території України. Тому це цілеспрямована політика, і росіяни будуть відправляти дітей, можливо, і в Іран, і в інші держави, ну, щоб втягнути все більше і більше держав в свої міжнародно протиправні діяння і в свої злочини.
Ну, були теж історії, пов'язані з перебуванням, незаконним перебуванням українських дітей на території Білорусі. Білорусь, яка і так де-факто окупована росіянами в спосіб політичний, та, але менше з тим, це така сама окупація. Та, для чого це інакше? Для чого інтегрувати Білорусь, яка і так інтегрована і в війну, і в інші процеси, інспіровані Росією?
Ну, тут немає однозначної відповіді, але ж ми розуміємо, що в Білорусі є демократичні сили. Так, будемо сподіватися, що колись Білорусь стане на європейський шлях свого розвитку.
Ну, є, але поза Білоруссю, та, тобто вони є і вони діють і декларують свою діяльність, але не на території самої країни.
І
Це ключова історія тут.
дивіться, ми ж всі бачили в 2000 році, в 2020 році, скільки білорусів вийшли на протест проти влади Лукашенка. І ці ж люди не змінили своїх переконань. Те, що їх залякали, те, що вони мовчать, те, що багатьох з них витіснили з території Республіки Білорусь, не означає, що Лукашенко зараз має там 99% підтримки, як це малюється на президентських виборах. Ні, цього немає. Тому от потрібно показувати, що Росія і Білорусь разом, що ви не зможете повернутися в європейську родину, що ви теж втягнуті в ці злочини. Також ви ж розумієте, що хтось працює в цих таборах, так, хтось там надає якісь послуги. Ну і от пов'язування всіх цих осіб в незаконну діяльність, вона становить, ну, таку основу режиму Лукашенка, так, тому що ну, Лукашенко ж говорить, що нас ніхто в Європі не чекає, проти нас введені санкції, ми не маємо іншого вибору, крім як інтегруватися з Російською Федерацією і бути з Російською Федерацією. Тому тут з політичної точки зору теж важливо, бо добре, ну, Білорусь як держава васал, так, абсолютно залежна на даний момент. Влада тримається лише на Російській Федерації. Але раптом це зміниться, розумієте? От треба, щоб ну, люди мали таке переконання, що, ну, ми теж вчиняли злочини, у нас теж були українські діти, нас притягнуть за це до відповідальності, ми не будемо підтримувати європейський шлях і зміну режиму Лукашенка. Ну, так.
Але при цьому всьому Сполучені Штати дають...
Працюють диктатури і авторитарні режими.
Романе, при цьому Сполучені Штати дають шанси Мінську, Лукашенку, то знімають санкції з авіації і фактично відкривають шпарину для Росії, для ремонту їхніх літаків, то випускають, там Білорусь випускає частину політв'язнів. Що це за загравання з Білорусі? Це намагання таким чином і до Росії дістатися, чи це навпаки намагання відірвати Білорусь від Росії?
Штатів Америки, то ми маємо говорити про те, що це лягає в одну канву, як будувати відносини з Російською Федерацією і як будувати відносини з Республікою Білорусь. Я не бачу тут жодних намагань відірвати Республіку Білорусь, намагання інтегрувати і РФ, і РБ в оцю от якийсь новий світопорядок, який вибудовує адміністрація Дональда Трампа. Це все прикривається доволі такими гуманістичними твердженнями, так, що Лукашенко відпускає політичних в'язнів, Лукашенко менше репресій застосовує до свого народу, і тому ми послаблюємо санкції. Але ж воно так не працює. Ви ж розумієте, що Лукашенко скільки людей відпустив, стільки людей він може на наступний день заарештувати і звинуватити їх в тому, що ці особи вчинили державну зраду. От колись у американців була ж така політика не вести жодних переговорів з терористами. Як би там не було, зараз влада і Російської Федерації, і Республіки Білорусь – це терористи. І переговори з ними, загравання з ними, коли вони йдуть на поступки тобі, це ну, суто вибивання собі якихось політичних переваг і нічого іншого. Так, не зміниться політика Республіки Білорусь. І от вся ця, ну, політика адміністрації Сполучених Штатів Америки, ви ж бачите, в європейських державах вона викликає критику і зазвичай пояснюється тим, що США не розуміють оцих от реалій Європи. Так, США не бачать, скільки осіб опинилися в Литві. Вони були вимушені поїхати з Республіки Білорусь, тому що, ну, їм була істотна загроза і життю, і здоров'ю. США, можливо, не надто розуміють, як Лукашенко використовує мігрантів, привозячи їх на білорусько-польський кордон, так, і відкриваючи свій кордон, щоб ці мігранти проривали польський кордон і створювали напругу в Республіці Польща. Так, от все це не працює. І ми ж бачимо, що не змінюється риторика, так?
Лукашенка, незважаючи на те, що він зустрівся кілька разів з спеціальними представниками Дональда Трампа, не змінюється, і вона не зміниться, тому що лише сила, так, і поразка Росії можуть призвести до зміни влади в Республіці Білорусь. Треба про це відверто говорити. Білорусів можна критикувати за те, що вони не змогли в якийсь момент скинути владу Лукашенка, але ж ну тут на допомогу прийшла Російська Федерація. Без РФ Лукашенко б не втримався. І зараз Лукашенко, ну він зобов'язаний своєю владою. Так? Ми ж от говоримо, що відправили дітей в Республіку Білорусь, але це ж, в принципі, як відправити в російський суб'єкт Федерації, так? В Білгородську область чи в Смоленську область, от так само відправити в Республіку Білорусь. Так? Ось таке ставлення до Республіки Білорусь, і це, звичайно, дуже, дуже прикро, і Україна бореться зараз і за свою свободу, і за свободу Республіки Білорусь.
Підсумовуючи нашу розмову, те, з чого ми починали, викрадення дітей, фактично, та міжнародне право і те, яка перспектива може бути у цих злочинів, чи це тільки і виключно стосується незаконного переміщення неповнолітніх, чи тут можна, ну бо це буде справедливо, мені так видається, можна говорити теж і про зміну свідомості, насильницьку зміну свідомості, стертя, скасування фактично, ну скажімо, певних базових засадничих речей для цих дітей і всього, що пов'язано саме з ментальним геноцидом. Я не знаю, чи є таке формулювання в праві, але ну, з точки зору суті воно так виглядає.
Ну, в праві, на жаль, немає такого формулювання, тому що право трохи остерігається слова геноцид, щоб його не використовували всі підряд. Так, бо ми ж пам'ятаємо, що Володимир Путін використовував цей термін як виправдання початку спеціальної воєнної операції. Тому визначення геноциду в міжнародному праві, воно дуже вузьке. Але і під це вузьке визначення підпадають дії Російської Федерації, і починаючи не з повномасштабного вторгнення, а з 2014 року. Тому що дітей так переміщували в рамках окупованої території, депортували на територію Російської Федерації. Діти вчаться по іншим шкільним програмам. Дітям забороняють спілкуватися українською мовою. Дітей беруть під варту і катують за те, що вони одягають певну українську символіку або ж розмовляють українською мовою. Так? От всі ці злочини документуються з 2014 року. З 2022 року їх стало значно більше. Але кожен цей злочин, так, або вже задокументований, або буде задокументований. По ньому буде відкрито кримінальне провадження в Україні, в інших державах, де діє принцип універсальної юрисдикції і які допомагають Україні в розслідуваннях цих злочинів.
Цей злочин вже розслідується Міжнародним кримінальним судом, і ми маємо ордери на арешт, так, в тому числі щодо Владимира Путіна. І я впевнений, що в Російській Федерації і в Республіці Білорусь після зміни влади в цих державах, коли ці держави стануть на демократичний шлях розвитку, також будуть проводитися кримінальні розслідування, і ми побачимо відповідальність, хоч на якомусь рівні, тих осіб, які вчиняли ці жахливі злочини проти українського народу і проти українських дітей.
Ми вам дякуємо.
Спасибі.
Так, дякуємо за те, що в такі пізні порі ви разом з нами. Роман ЄДЕЛЄВ, нагадаю, доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка.